Привіт всім! Сьогодні 16 травня, і в мене зовсім немає сил затягувати з посадкою моєї хурми. Спочатку я замочу корінь у секретному інгредієнті на 1 годину. Роблю рівний зріз трави у цьому місці. А мені допоможе кришка. Обережно дістаю газон. О, знову хробак. Як вони мені набридли. Тепер підготую ґрунт. Я роблю надлегкий, пухкий, з додаванням глини. Все ретельно перемішаю. Відра замало, краще в цьому тазу. Ретельно перемішаю. Оброблю корінь різапоном, так мені спокійніше. Приміряю в ямі так, щоб прививка була вище рівня землі. Засипаю землею та притрамбую. А сьогодні 19 травня. Бруньки на моїй хурмі вже почали розпускатися. Буду стежити та з нетерпінням чекати на листочки.